Всім доброго і мирного дня! Якраз зараз у розпалі сезон слив. Я сьогодні готую мариновані сливи до м'яса. Також, кого це цікавить, запрошую до рецепту. Для приготування маринованих слив мені знадобиться сімсот п'ятдесят грам цукру. Ось я вже висипала його у каструлю. Далі триста грам води, столова ложка кориці меленої, столова ложка гвоздики, чайна ложка духмяного перцю, шість штук лаврового листя, цедра одного лимона і одного апельсина. Далі оцет і коньяк. Ну що ж, насамперед потрібно приготувати маринад. Для цього потрібно у каструлю з цукром вилити воду. Тепер додаю одну столову ложку кориці меленої. Далі одну столову ложку гвоздики. Чайна ложка духмяного перцю. шість штук лаврового листя. Розмішую ось цукор. Все ставлю на вогонь і тепер беру, натираю цедру з одного лимона і з одного апельсина. Тепер ось цю цедру лимона і апельсина додаю до маринаду. Маринад закипів, тепер додаю двісті мілілітрів оцету. Додаю до нього вісім столових ложок коньяку. Я беру сливи і проколюю їх зубочисткою. Маринад закипів і заливаю ним сливи. Перший раз, коли залила маринадом, то маринад не покриває сливи. Вони постоять десь приблизно з півгодинки, можливо сорок хвилин, хай остигнуть і вберуть в себе трошки маринаду і, відповідно, ще випустять з себе сік. Постоять цей час, тоді знову зливаю маринад, знову його закип'ячую і знову заливаю другий раз сливи. Заливаю другий раз маринадом.
Вже майже маринад покрив всі сливи. І ставлю, хай настоюється. Минула година, сливи промаринувалися ще один раз. Тобто два рази сливи промаринувалися. Зараз я зливаю цей сироп у каструлю. Ставлю на газ, хай закипає. Тим часом сливи викладаю у півлітрові баночки. Закипить сироп, заливаю сливи кип'ячим сиропом і закриваю залізними кришками. Підготувала баночки, завчасно їх простерилізувала і тепер викладаю перше лавровий листочок, а тепер сливи. У мене вийшло сім півлітрових баночок. Десь ось докладала гвоздички, десь був ще духмяний перчик, порозкладала по баночках ось кругом. І тепер заливаю кип'ячим маринадом. Кришки також простерилізувала, накриваю кришкою і закатую ключем. Все, я баночки закрила. І ось такі получилися у мене сливи. Сиропу якраз вистачило на всі сім банок. Розподілила їх рівномірно. І ось повні баночки якраз получилися із сиропом. Сиропу зовсім не залишилося. Ось такі вийшли в мене мариновані сливи до м'яса. Пропоную також і вам приготувати такі смаколики. Дякую всім за перегляд. Дякую також всім тим людям, які підписались на мій канал. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові, радійте кожній миті життя. Бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!